Егрегор. Отже, чим він такий, скажімо, страшний чи не страшний? А нічим. Ви просто їжа, ви просто корм. Все. Нічим він не страшний. Ви просто живете і віддаєте енергію свою до сутності, яку створили люди, молячись, віддаючи і так далі. Тобто, ви ж не забуваєте, що люди звертаються тоді, коли особливо болить страждання і так далі. Розумієте? Да, не спорю, можливі якісь моменти там одужання, коли людина прям дуже щиро молиться місяцями і так далі, але це не часто взагалі. Тобто, особливо людина, якщо вона корисна може бути, якщо вона за собою приведе багато пастви, то таку людину бубліками, пончиками снабжають зверху. Тобто, що це виходить, багатіти починає людина і так далі. В те число, в першу чергу, входять різні попи оці всі. Ось, тому що до них ідуть, і вони повинні більше і більше закликати їжі для цієї істоти. Розумна вона чи нерозумна? Вона нерозумна, вона просто є, просто існує. Її задача підключка, то канали, от ці канали, і вони від людей йдуть до цієї істоти. Якщо ти плюєшся туди, ти там її ненавидиш, це, в принципі, фігня все. Головне, яку ти емоцію туди віддаєш. Будь-яка емоція, добра, зла і так далі, вона якби снабжає і збільшує цей вплив егрегора. І ще раз значить, підкреслю, що вона не зря, ця релігія називається релігією смерті, тому що во главі всі повністю стоять мертві. Вони мертві вже дуже давно, якби вона створена була, ця релігія, на основі мертвих вбитих людей. Придуманих, не придуманих, це зараз не має значення. Вбитих, закатованих, того вбили, того там загризли, того перегризли, того закатували, той відмовлявся, не хотів іншої віри, крім цієї, цього вбили. Але ж ми знаємо, або хтось не знає і досі темний, а вибачте, тому що мені не ну, знаєте, коли це питання піднімається, особливо кажуть про якісь там оці Біблії і так далі, мене починає вже дратувати вже конкретно, тому що 21 століття це ви можете вже відкрити нарешті інтернет, почитати, знайти книги там, почитати, 25 книг прочитайте, 10 хоча б, 5 прочитайте. І порівняйте, порівняйте. І порівняйте, тому що ми дратуємося сьогодні, коли нам оця ворог нам каже, да, оця кацапня каже на Росії, що вони не знали, не чули, не бачили, не розуміють, політика не інтересується. А ми кажемо, та відкрий же книжки, відкрий же інтернет, там все є, там є відео Бучі, там є оце все, подивись.
Розумієте? А вони не хочуть. Так само оці всі люди, які сьогодні моляться, віддають, і ще віддають, і віддають, і віддають, і віддають свою енергію, підтримують і підтримують енергію смерті, егрегор смерті, і просять за живих. Просять, дай життя йому, дай йому то, дай йому сьо, просять, збережи їх там на фронті, там іще щось, розумієте? Ось. І, звичайно, ну, якби егрегор смерті просити, во главі якої всі вбиті стоять, закатовані, вбиті і так далі, в нещасних життях жили, і ви просите про щасливе життя, ви просите про щасливий брак, ви просите за здоров'я, ви просите, просите, просите. Ось. Я вам просто ще хочу сказати, що є випадки, звичайно, коли допомагає. І не обов'язково це тільки ті люди, які ведуть за собою паству. Тому що я зараз керуюся виключно, розповідаю вам випадки зі свого життя. У мене були випадки, коли я, в принципі, ніколи не зверталася до Богородиці, лише до Ісуса, чомусь так, да, мені придумалося з дитинства. Але потім все ж таки я собі задала питання, коли якраз от відкрилася очередна ікона Ісуса, і я побачила, що там прірва, яка затягує, вона реально затягує, як вакуум. Ось, і я зупинилася і якби вийшла із цього стану, тому що це побачить може лише в определеному стані, скажімо так, тому що я так щиро молилася. Ось, і потім звернула увагу, що я ніколи не зверталася окремо, отак постійно, постійно, постійно до Богородиці. І потім я стала до неї, якби мене що іще дуже-дуже мою увагу, знаєте, так, що ікони не працюють, в принципі, не працює, воно нічого не працює, воно мертве, стоїть, воно просто мертве. Коли я один із декількох разів я пішла в церкву, я там практично жила, тобто я там постійно була, на всіх службах я була, на все, на що ми тоді, ну я була не тільки в одному місці, де я тільки не була, запитайте мене, да? По всіх церквах Дніпра лазила і чолом била, так би мовити, і в колі стояла, на колінах стояла, і що тільки так, я от прямо була дуже-дуже глибоко в релігії. Ось, і коли я вже почала задаватись питанням, а так як вже все почало напрацьовано, напрацьовано, я не з простого роду, я хочу підкреслити, не з простого роду. Я не оце, що там в Тіктокі там виливки вам показують, книжок набачилися, в Тікток надивилися, і вони роблять щось там, да? Курс якийсь пройшли, і вони вже там великі відьми. Ні. Отже, підійшовши до великої ікони Миколая, я якби побачила, що а вже питання у мене були вже, що за фігня, що воно все мертве. Ти якби молишся, воно просто приймає як губка, а далі воно мертве, просто воно нічого не віддається насправді. Да, є такий момент, що ти приходиш із церкви, так, тому що там купол, і там є енергія людська, підкреслю, людська, ще раз підкреслю, людська, там збирається, і ти звідти виходиш наповнений. Отже, людська енергія може лікувати. Ви повинні розуміти, що там іде збор людської енергії, і ви в той час, коли туди приходите, ви там знаходитесь. Тому вам може вважатися, що ви приходите, вам там хорошо. Насправді це людська енергія. Але купол робить свою справу, да, все ж таки піднімає і там якби обробляється. Отже, трошки назад. Відокремлення істоти від Святого Миколая, тобто картинки істоти, відбулося на моїх очах. Величезна ікона, просто величезна ікона стояла. Можливо, хтось, можливо, допускаю, що хтось може зараз чути той, хто поряд зі мною стояв, тому що у мене тут так фух, і згасла свічка зразу. І там дві молодих жінки стояли, одна каже, там, ой, Боже, Боже, там почала хреститися, відскочила від мене. От, інша просто мовчки відійшла. І я бачу, якби це скло, так би мовити, да, ну от цей блок, на який люди дивляться і нічого не бачать, він став відокремлюватися. І стало, якби, я зрозуміла, що от вона переді мною відкривається, ця ікона, це якби вхід в інший світ, потусторонній світ, ви розумієте? Тобто це зовсім інший світ, але він не наш, і він мертвий. Ось, то такі речі. Звичайно, потім, коли я почала вже сумніватися, ці моменти, я от йду, значить, переді мною там закриваються двері, ну, тобто така фігня все відбувалася постійно. Я бачила, що йдуть сили, якби, коли ти вже задаєш питання глибоко, шукаєш це все, то починають якби руйнуватися та картинка, яка для більшості людей. І от я йду в церкву, там якась, хтось там мені кажуть, типа, сестра, допоможи тут прибрати, типа, буде тобі якби плюсики, да? Це допомогти і так далі. От я тільки беру тряпку і зразу я ріжусь. Тобто кров це, да, це така плата, да, сожрать, щось від мене зібрати. І так я там стільки тоді злила своєї життєвої сили, просто, просто, мене вже рід просто заблокував і сказав, ти, блядь, не охуєла стільки сили туди віддавати в нікуди. Ось. Ну, оце такий мій досвід був. І далі Як я вже казала в першому відео, далі я почала шукати. Отже, те, що во главі будь-якого, повторююсь, будь-якого егрегора має величезну роль. На примітивних прикладах я вже розповідала це в YouTube колись давно, але зараз я повторююся ще раз і ще раз, щоб ви нарешті зрозуміли, коли ви йдете за допомогою просити за життя, за здоров'я і так далі, знайте, що ви просите смерті. Ви просите смерті. У смерті ви що просите у смерті? Що ви можете просити у смерті? Ну, ви можете щось попросити зупинити щось, можете. Ось, але життя просити у смерті, це якось трошки, знаєте, так, у мертвих істот це дуже дивно просити. Ось. Отже, ще раз повторюсь, школа, бо лікарня, от найпростіше візьміть, да, президент країни, також... Тобто будь-яка установа, державна чи недержавна, велика, маленька, але там є керуючий, головний керуючий, я зараз кажу, головний керуючий. Так от цей головний керуючий має вплив на все, що відбувається всередині. Яка людина стоїть у керівництві, така ситуація буде обставини всередині складатися. Це просто 100%, тисяча відсотково. Звичайно, потім мають, скажімо так, нотки, грають свої нотки ті люди, які стоять трошки нижче. Як в релігії оці всі мертвяки, які названі там, да, цими, яких там святи, ось. Ну, а ангели, архангели, ви знаєте, що це теж спіжено і привласнено релігією. Насправді вони ніяк не відносяться до релігії, але ж ви, я думаю, ви це точно чули. Ось, тому та людина, яка стоїть во главі, головний лікар, да, якоїсь там лікарні, головний там президент країни, директор школи і так далі. Це всі установи, в які є департамент освіти, головний якийсь чувак там в заводі, да, там директор або якийсь там президент корпорації. І от найголовніша людина. І яка найголовніша людина стоїть у главі, така буде ситуація відбуватися і в самій установі. В земному розумінні, якщо ця людина жива, вона якби впливає. Якщо ця людина вже не жива, вже пішла, вона вже якби не впливає. Да, є свої досвід, який він залишив, але нова людина може змінити. В егрегорі будь-якому цей слід якби залишається цієї людини. А релігія створена, взагалі православ'я, зараз я кажу, вона створена вже на той час, коли вже пишеться, що він вже, Ісус був вбитим вже, тобто вже покійника вже поставили во главі люди самі, да, цього стали молитися і так далі. Тобто я хочу, щоб ви зрозуміли, що вплив іде Вплив буде такий іти, во главі яка фігура стоїть. Мертва стоїть, все мертве. В печалі був поставлений, все буде в печалі. Вбитий, буде все висмокчуватися, вбиватися, там будуть страждання і так далі. Він був закатований через страждання, сльози і так далі. Так воно все і буде, розумієте? Ну, а далі я вам зроблю ще одне відео з приводу патріархату. І раз уже так я на цю тему пішла, значить, я вам хочу тоді поділитися взагалі, що таке патріархат, хто такі чоловіки, живі істоти, і хто такі жінки, живі істоти. Ви такого матеріалу ніде не знайдете. Це, знаєте, продавати треба, але я вам розповім для того, щоб ви розуміли більше до правди чи до істини, я не знаю, ну хоч крапельку, ви хоч щось би розуміли. Отже, почну, що релігія була придумана патріархатом для того, щоб ну, взагалі релігія для керування соціумом, звичайно, не просто керування, а для тримати їх вкупі. Далі керувати, тому що ти можеш якби говорити, і цей соціум, який буде, да, в твоїх рамках, він буде виконувати. Тобто ти як то директор даєш задачі, ти повинен так, ти повинен сяк, ти більше так не можеш, ти оце теж не можеш. І оця паства, вона буде це все виконувати, тому що вони тупі, зомбовані будуть через деякий час. І далі, чим більше страхів треба навішати, тим більше будуть вони боятися. Чим більше звинувачувати, що ти винуватий в тому, що ти народився, що ти всрався зразу і так далі, тим більше ці люди далі з поколіннями будуть народжуватися в страхах і так далі. Розумієте? Ось, це все придумано, звичайно, во главі патріархату. Тому в релігії православній навколо, навкруги в більшості одні мужики намальовані. Були вони чи не були, головне малювати, дати їм ім'я і сказати про те, що це було. Все. Мужики. А далі, як жінка? Жінка повинна покрити собі голову, заткнути язика в шопу, мовчати, коритися. І так далі. Оце я вам далі розповім і дуже хочу, щоб ви почули. Звичайно, свою думку ви можете писати, або просто мовчіть і просто слухайте. Щодо цих релігіозних, як назвати цих людей? Як назвати цих людей, які сьогодні раз в 2 місяці ходять або там служать, можливо, або там виключно Пасха і так далі, щось там ходять 3 рази в рік. Взагалі, звичайно, ви можете казати, що якби ай-яй-яй, що ти таке кажеш. Ну, ви зараз можете написати людині, яка була дуже тісно в цьому варилася, дуже тісно. Я ж ще скажу, я була свідомо хрещена, і до мене прийшла оця Богоматір до мене прийшла в день, коли я була хрещена. Так що я не проста людина, не думайте, що я щось придумаю, видумую. Більшість із вас такого не бачили і не чули те, з чим я з чим я мала, скажімо так, щастя зустрітися. Щастя чи не знаю, що це. Так, що я ще хотіла додати? Трошки вилітіло з моєї голови ці всі думки, тому що хочеться швиденько все розповісти і вже займатися своєю іншою роботою. Хотіла додати, що начебто 21 століття, начебто дуже багато всього. Ми кажемо, говоримо, пишемо, слухаємо в соцмережах, все ж таки є такі люди, які намагаються щось донести, але вони можуть бути не такі агресивні, як я, а спокійно щось казати, там, що це невірно, що це вже треба перевіряти цю інформацію, що вже, ну, якось так от. Але я бачу, що виставляють, як вони хрещать дітей, хрещать і хрещать. Ви довбні, ви дебіли, мені хочеться запитати. Ви дебіли, ви стільки печаток туди наставляєте. Ви у мене просто, знаєте, коли маленьку дитину туди ведуть, у мене прямо агресія починається, тому що свідомі дорослі ублюдки ведуть, несуть маленьку дитинку туди і просто її розбивають на частинки, блокують всі божественні канали, блокують і так далі. Я вам хочу сказати, що коли до хрещення, яке я прийняла, у мене було все набагато тіп-топ, ніж було до цього. Ну, якби з порівнянням, звичайно, тому що я була в силі, великій силі, ось, але я тоді перелякалася, я думала, що це щось таке страшне і треба похреститися. Да, до мене зразу прийшла жінка, перша, то, мабуть, вони зраділи, що ніхуя собі, хто підключився, да, свідомо причому. Ось, і, звичайно, та сила, вона стала, ті темні, вони стали, якби, вони нікуди не діваються, але якби поряд стали, розумієте, поряд. Як карали моїх ворогів, так воно і продовжувалося. От, як стояли поруч, так і стоять поруч. Але все ж таки я зробила величезну помилку. А можливо, це був досвід мій такий, щоб я занурилася в це і довела себе до самознищення. Розумієте? Тобто, і от я намагаюся достукатися, але я розумію, на жаль, що коли ти кажеш, ви всі махаєте головою, типу, як ми вас понимаем, як ми вас понимаем. Ось, і ви робите те ж саме. Коли я бачу хрести на ваших шиях, у мене жах. Знаєте чому? Тому що ви навіть не хочете, ви не хотіли, ви вчора, позавчора не хотіли подивитися, пошукати в книжках в інтернеті, поспілкуватися, можливо, з тим, хто зробив це за вас. Що це за знак вообще, оцей хрест? Де воно взялося? Хто його, бляха, придумав? І так далі. Да? Тобто, що це? Що він несе цим людям? Ви знаєте, коли вперше я задала це питання взагалі, коли мені було 15 років, я вступила в перше училище своє.
Ми стали проходити народознавство, малюнки, і релігія чомусь зачепилась. Отакий був педагог, вона така була молода, противна, красива, коротше, така трошки була, знаєте, своєобразна, так би мовити. Але вона зачепила, і от вона сказала одну таку фразу, я її почула. Думаю, що не почули ніхто з моєї групи, але я її почула. Бо мені треба було це почути. Ось. І ось я стала копати. Отже, в ті часи, чому у мене така, знаєте, от прям незадоволення? В ті часи, коли прийшла релігія, ви знаєте, що було дуже багато закатовано, вбито людей простих, ті, хто не приймав цю релігію. Пишуть, що вона була якби поступово, але все рівно прийшов час, коли стали її прям втюхувати до язичників, да, які працювали з енергіями богів, з енергіями природи і так далі. Ось, втюхували не просто так, це було під страхом, це було під катівнями, це було з биттям, побиттям, зі стражданнями, зі сльозами. І хрест був не те, що ви сьогодні, ви обмануті, ви сьогодні носите ці хрести, і з думкою, що воно вас захищає. Вас не може захищати руна Іса і принуждення. Вас не може захищати блокування вашого каналу. Руна Іса зупиняє все, охолоджає, зупиняє рух і повністю тотально зупиняє, хоронить. Вас не може захищати цей знак. Вас може блокувати цей знак. Але на той час хрест, як символ Христа, носили задля того, що просто як ознака, що ти перейшов на іншу віру. Як ознака, що ти не язичник. І якщо на твоїй шиї цей значок не був, не висів, це означало, що тебе просто схоплять, просто поб'ють, закатують. І це, так як ми знаємо, як православ'я діяло, як вони все ж любили робити прилюдно, спалювали, казнь була, щоб бачили, як не любіть Бога нашого. Ось, отак робили. Тому вбивали, катували, тримали в в'язницях, ці колодки носили, тобто знущалися і під тиском, на свідомість, на страх людей, наганяли страх і заставляли. Звичайно, потім люди там тихенько собі молилися в хатах, а потім через деякий час воно просто все, ну, те ж саме происходило, відбувалося в мусульманському світі, там теж якби свої були нюанси. Я зараз скажу за православ'я. Отже, з роками, якби це все, ви розумієте, да, дурень стає дурним. Тобто задача робити дурним була зроблена, проведена. І через якийсь період це вже більше і більше приймалося ця релігія. І ще раз, релігія – це штучна придумана віра. Штучна придумана віра. Отже, і ще раз я скажу, що якщо ви Я починала читати Біблію, до речі, ну я зразу її, вона дуже розумно написана, дуже хитро, ні хрена ти не зрозумієш, тобто вона хитро, вона продумана, надумана і так далі, і там стільки різної, ти розумієш, коли ти читаєш, вникаєш, я така людина, що я 25 разів одне речення прочитаю, поки не допру. Я починала розуміти, що, Боже, який тут просто каламбур, закручене, підкручене, і скільки тут якоїсь бредятини написано, і про ці вбивства без кінця, і так далі. А також з приводу, ось, коли я працювала вже з псалтирем, якби ви знали, яку кількість я на пам'ять знала, це я, ну, я просто, я годинами кожен день, годинами, я не вставала, не виходила ні в туалет, нікуди, я просто обкладалася і читала, читала, читала. Так ось псалтирі вони не працюють, працюють ваша сила, ваша енергія, щоб ви розуміли. Ваша енергія. Що ти, да, текст, звичайно, намолений, ну, уявіть собі, скільки століть оце все читалося. Звичайно, воно створилося свій егрегор. І коли ти до нього підключаєшся, він починає працювати тільки в залежності від твоєї життєвої сили. Життєвої. Запам'ятайте, життєвої. Запам'ятайте, життєвої. І від цього залежить, чим більше ти життєвої сили зливаєш кудись, тим доживати свій час ти будеш не так, як тобі прописано, а як істота без сил. Я хочу, щоб ви це запам'ятали. Чим більше ти зливаєш кудись свою життєву силу, тим більше ти доживаєш просто як відключена батарейка, як закінчена батарейка. Пока-пока, звичайно, дякуйте мені за це, за цю інформацію, яку ви чуєте від мене. Звичайно, маєте свою думку, але деякі речі за вас вже зробили, поки ви просто ходите молитесь, ми вже проходимо на своєму житті, читаємо, копаємо, шукаємо.